Абсолютно можна зрозуміти, е, ну, скажімо, бажання е, законодавців, так, і уряду наповнити бюджет, тому що ми розуміємо прекрасно, що дійсно грошей більше не стає, ну, а з припиненням американської допомоги, ну, взагалі ситуація така доволі, ну, непроста, я б сказав, вимальовується. А так, є гроші там Міжнародного валютного фонду, є гроші там Європейського банку реконструкції розвитку, все слово міжнародних інституцій, але, але просто виходить так, що, ну, от якщо а, там ви або я щось продаємо на відомому сервісі о ел ікс, так, я собі там неодноразово навіть дивився колись якісь товари, там, і, і колись автівку там вибрав, але зараз виходить, що якщо ви, ну, або, скажімо, надаєте якісь там послуги, здаєте житло, то, ну, от, власне, я так розумію, зараз з цього будуть стягуватись податки, але давайте все ж таки, ну, уточнимо з фахівцями. Ніна Южаніна, народна депутатка України з фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової і митної політики. Пані Ніно, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Радий бачити, бо давно ми з вами не спілкувалися.
Героям слава, добрий вечір.
Я не знаю, пані Ніно, чи, е, знаєте, от ми просто з вами завжди, коли спілкуємось, розмова якось не надто виходить позитивна в контексті бачення майбутнього е, для тих чи інших категорій населення, я, коли ми говоримо там про е, намагання десь наповнити бюджет посередництвом тих чи інших моментів.
Правда.
Так от, оця історія з о ел іксами, розетками, от якщо можна, от так максимально просто нашим глядачам, от що змінюється, кого це буде все стосуватись, кого обкладатимуть податками, в якому розмірі і так далі.
Ви знаєте, мені здається, просто такі е, складні речі, які стосуються кожного громадянина, мала би влада е, обов'язково роз'яснювати і давати завчасну інформацію. А так виходить, що ми з вами розбираємося і справді є носіями нехорошої інформації для громадян, чого не хотілося би. Але мені здається, що дуже багато залежить від того, наскільки е, ну, повідомлені люди про те, що їх чекає, і е, вчасно роблять певні дії для того, щоб перестрахуватися або взагалі не попасти під дію тих чи інших штрафів. Тому ми з вами робимо добру справу. Отже, зареєстровані у Верховній Раді два проекти закону. Тексту їх немає. Але я приймала участь у обговоренні проєктів, коли вони обговорювалися ще будучи на сайті Мінфіну, і була проведена одна чи дві робочі групи, проговорювалися основні, основні моменти. Зараз говоримо про один із них, який найбільше обговорюється і стосується кожного громадянина.
І зараз поясню чому. Якраз цей законопроект, він спрямовується взагалі на імплементацію положень модельних правил О Е С Р, це Організації економічного співробітництва і розвитку, тобто і стосується вона звітності операторів цифрових платформ. Здавалось би, що це таке і до чого ми тут до звітності? А насправді запровадження звітності операторів відбувається стосовно дій, які проводять громадяни України через ці платформи. Тобто учасниками і ем, всі операції, які відбуваються на платформі, учасниками цього всього процесу є виключно громадяни. Хтось дає об'яву, хтось продає, хтось купує. Да, правда, юридичні особи також є, але ми зараз говоримо виключно про фізичних осіб, просто про громадян. От мені говорять, на сьогоднішній день користуються там багатьма платформами, де людина, яка хоче продати якусь непотрібну річ, до, що знаходиться там у нього в споживанні, чи використовувалася раніше, чи стала маленька річ там для дитини, чи для дорослого, тобто хоче продати її, він зараз заходить на таку, на одну із платформ, реєструється там, він створює свій кабінет, так званий, реєструється, вказує свій номер телефону, як його звати і що пропонує, по якій ціні.
Угу.
Люди, люди, які користуються цими платформами, шукають, дивляться на ці об'яви і потім виходять на зв'язок, йому там пишуть про те, що е, е, підходить, купую і все таке інше.
Ну так.
Є можливості, наприклад, цим людям відключитися від платформи і далі домовитися між собою. Я тобі віддаю річ, ти мені віддаєш гроші.
Так, це чорний нал називається, пані Ніно.
А є люди, які... А?
Це називається чорний нал. Кеш.
<laughs> Да. А є люди, які до кінця проводять цю операцію на платформі. Вони підв'язують туди картки, вони використовують логістику, щоб ця річ була передана певним чином, не, не в одному місці. Оце все, що на сьогоднішній день є. Проект закону говорить про те, що тепер людина, фізична особа чи юридична особа, зараз про фізосібу, ще раз говорю, ми буде створювати цей кабінет, реєструватися, вказуючи повну ідентифікацію свою, в тому числі індивідуальний податковий номер, місце реєстрації і так далі.
Mm.
Тобто він буде повністю ідентифікований податковою як людина, яка приймає участь, робить певні дії на цій платформі.
Що та-, що таке ця платформа? Ну, звісно, є оператори платформи, вони можуть бути зареєстровані в інших країнах, не в Україні, і є ті, які зареєстровані в Україні. Е, ще сама платформа – це просто програмне забезпечення, яке поєднує от людей в бажанні щось купити, продати, надати послугу.
Так, пані Ніно, я просто хочу, щоб ми оцих технічних моментів, може, уникнули. Тобто я, до прикладу, от так на, на конкретиці, так, я хочу там, не знаю, продати зараз там телефон свій, так, я виставляю на цій платформі, я реєструюсь, окей, і, ну, я його продаю там за, ну, умовно, там, там ну, сто доларів, так, візьмемо.
Так.
Я зобов'язаний буду сплатити з цих ста доларів податки? От конкретно я, фізична особа, яка... Чи це треба реєструвати ФОП? Бо, знову ж таки, ну, там мова...
Ні, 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 дивіться. Зараз проект закону виглядає так, ну, з тих джерел, що нам доступні, бо ми не можемо зараз говорити про кінцеву редакцію, бо ми її не бачили, що якраз оператор платформи буде податковим агентом відносно вашої операції, яку ви здійснили на цій платформі.
Угу.
Він буде отримувати податок на доходи фізичних осіб і військовий збір.
Так.
І ви читали і бачили, що там, якщо три продажі не більше, ніж на суму дві тисячі євро, то про такий продаж буде оподатковуватися п'ять відсотків податок на доходи фізосіб і п'ять відсотків військовий збір, десять відсотків.
Так. Так. Угу.
І оця операція закінчиться для вас, якщо ви продали якусь річ, домовилися там за сто гривень, то ви отримаєте е, собі на картку дев'яносто гривень. Тобто десять відсотків оператор такої платформи отримає податок.
Угу. Все ж таки, я зрозумів.
Питання виникає, добре, якщо цей оператор зареєстрований в нашій країні або має представництво і, е, е, звісно, він зможе заплатити в наш бюджет цей податок і так далі. А що, якщо цей оператор не резидент? Ну, ми знаємо, що в основному в нас, от називали такі основні площадки, вони там чи в Прибалтиці десь зареєстровані, чи навіть в Великій Британії, то по прикладу реєстрації оцих електронних сервісів Google, який має за уже процедура від, від, відпрацьована Google, Google реєструється в нашій країні для того, щоб сплачувати податок на додану вартість із о, всього обсягу продажів, які він здійснює в Україні. От на так, по такому ж принципу будуть реєструватися для сплати податків оці нерезиденти.
Але... Я розумію, пані Ніно, але це ж по факту, ну я знову ж таки, як продавець, який розуміє, що я хочу продати за сто доларів, а отримаю з них дев'яносто, до прикладу, так, ну в мене логіка яка? Тоді я його продам не за сто, виставлю, а за там сто десять чи сто двадцять чи сто п'ятдесят. Тобто варто очікувати в такому випадку, ну бо ж завжди, в принципі, при підвищенні податків е- Продавці намагаються, ну, мінімізувати свої втрати, так, і перекласти це на споживача. Тут теж можна очікувати там підвищення цін на оцих платформах, власне, які таким, е, такі послуги надають.
Ну, тут, знаєте, дивлячись, хто що продає. А, але кожен буде виходити із ситуації, як він, ну, зможе. Тому що якщо хтось продає дитячий самокат, от сьогодні був приклад, то він його не може продати більше, ніж за двісті чи за чотириста гривень. І тут просто насправді питання виникає, в якому не розібралися навіть представники влади, там «Слуги народу», які вже досить довго говорили по ефірам, що ніхто не буде оподатковувати продаж вживаних товарів. Так от цього виключення про вживані товари немає. Тому нам треба дочекатися, можливо, завтра вже з'явиться цей текст. Ще раз його переглянути, тому що ті умови, які вони виписали, ну насправді так не можна. Оце модульна ця конвенція не передбачає такого підходу в жодній країні. Навіщо він нам? Скажіть, будь ласка, в нас немає де грошей взяти?
Я...
Я вам розкажу, де їх взяти.
Я...
Але йти до людей і забирати з двохсот гривень десять відсотків, ну, вибачте, ми так не розбагатіємо.
Ми ні, а хтось може і розбагатіє, пані Ніно. Не знаю, хто цей хтось, правда.
Так.
Дякую вам дуже за розмову, за роз'яснення. Ніна Южаніна, народна депутатка України з фракції «Європейської солідарності», членкиня комітету з податкової, з питань фінансів, податкової і митної політики.